В Одеському ботанічному саду зацвіли сто п'ятдесят дерев сакури різних сортів. Найстарішим деревам більше п'ятдесяти років, розказала директорка саду Людмила Левчук. Каже, цвітіння дерев триватиме протягом тижня. Їх бачила Юлія Мельничук.
Ясміні три роки. Прийшла на фотосесію у ботанічний сад у японському національному костюмі разом зі своєю мамою Мариною.
Сакуры цветут очень быстро. <laughs> Везде, конечно, прошла реклама у всех фотографов.
Да.
И мы решили запечатлеть <laughs> на память.
Ой, Лайса розовой. Красивые цветочки.
Одеситка Ольга Селезньова також прийшла подивитися на сакуру.
Узнала в ботаническом саду, что тут цветение сакуры и длится оно буквально одну неделю. И я, конечно же, постаралась прибежать хотя бы одним <laughs> глазочком посмотреть, потому что это очень красиво и это очень мимолетно. Нравится своей пышностью, цветом, красотой и уникальностью. То есть настолько необычное растение, эм, мы не видим потом плодов, да, как на обычной вишне, но мы любуемся этой красотой.
На новій території ботанічного саду зацвіла алея молодих сакур, закладених у дві тисячі п'ятнадцятому році. Усього їх на території сто п'ятдесят, це більше десяти сортів, розповіла директорка ботанічного саду Людмила Левчук. Вона зазначила, найстарішій сакурі на території п'ятдесят років.
Сакура – це насправді не ботанічна назва. Сакура – це назва багатьох е, сортів. Е, це можуть бути і черешні, це можуть бути і вишні, це можуть бути і сливки. М, е, частіше всього вони махрові. І вони, як правило, ну, це не рослини не природної флори, а частіше всього це сорта, які потрібно обов'язково отримувати їх шляхом щеплення на якусь рослинку, там черешню, там чи якусь іншу. Тобто це не одна рослина.
Порівняно із минулим роком, в цьому році рослини зацвіли пізніше через погодні умови, каже Людмила Левчук.
В цьому році от вона почала, ну, так вже відкриватися квіточки десь, ну, близько тижня тому назад. А і зараз, в принципі, ви можете бачити, що вона от дуже гарно зараз масово цвіте. Для того, щоб якось їй було більш-менш комфортно, ми стараємося мульчувати приствольні круги, для того, щоб зменшити випаровування води. Наш клімат, в принципі, сприятливий для цих рослин. Ну, в цьому році було достатньо сильні морози, тобто від морозів вони ніяк не пос-, не, не постра-, не пошкоджені були морозами. Вони достатньо посухостійкі.
Як зазначила Людмила Левчук, цвітіння сакури у ботанічному саду триватиме тиждень. Юлія Мельничук, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.